Як ми збили ціну на Passat після огляду, продавець такого не очікував. Або перевірка Passat сімнадцятого року за п'ятнадцять тисяч доларів, пробіг дев'яносто сім тисяч кілометрів. Ціна перевірки тисяча чотириста гривень. Перед виїздом оцінював пошкодження в США, а тепер поїхали дивитися. Візуально все гаразд, по зазорах все добре. Є невеликі дефекти по кузову, лобове Китай. Капот оригінал, але фари та решітка Тайвань, але й не найдешевший. Лонжерони після Д Т П цілі та радіатори теж замінили. По мотору все гаразд, є невелике запотівання заливної пробки, але не критично. Необхідно ще замінити убор капота. З електрики є невеликі зауваження. Не працює поворотник на правому дзеркалі і іноді вилазить помилка вентилятора радіатора. Швидше за все, це щось з роз'ємом. Пробіг збігається по всіх блоках із заявленням, при тест-драйві теж зауважень немає. Гальмівні диски проточені, а колодки нові. Проте під час перевірки кузова виявили неприємний сюрприз. Попри фарбовані крила і капот, фарбованими виявилися ще заднє ліве крило і дах. Неприємно, але не критично, і це знижує вартість приблизно на п'ятсот-вісімсот доларів. А якщо ви хочете знати все про авто перед покупкою, пишіть нам.